Співачка Настя Каменських повідомила, що втратила голос через новоутворення на голосових зв'язках. Співачці сьогодні доводиться скасовувати концерти. Нагадую, Каменських підтримує Збройні Сили України і допомагає українським діткам. Зірка записала відеозвернення до своїх шанувальників. Вона говорила вкрай хрипким та низьким голосом. Давайте послухаємо.
Друзі, привіт! У мене є для вас важливе повідомлення. Я втратила голос через новоутворення у голосових зв'язках, і це наразі не дозволяє моїм зв'язкам повноцінно працювати. Мені необхідне термінове лікування, щоб його відновити. Якщо я не зроблю цього зараз, він може взагалі пропасти назавжди. На моїх концертах я співаю для вас наживо, а великі тури і концерти – це особлива відповідальність. Тисячі людей в такий нелегкий час знаходять можливість відвідати концерти, щоб на декілька годин відволіктися від усіх проблем, а також задонатити на цивільні та військові потреби. І я просто не можу дозволити собі не викластися на 1000% перед вами. Мені важливо, щоб усі, хто придбав квитки на мої виступи, змогли отримати можливість відвідати повноцінні, яскраві, емоційні та чуттєві концерти. Тому я вимушена перенести на декілька тижнів вперед перші 5 концертів, що мали відбутися з 28 березня по 2 квітня. Я дуже чекала нашої зустрічі, сильно засмучена, що через цю ситуацію маємо її перенести, але згідно висновків лікарів, після термінового лікування, дотримання усіх рекомендацій і рекомендованого режиму, зовсім скоро мій голос і робота зв'язок прийдуть у норму. А отже, я зможу подарувати вам найкращі емоції від живого звуку на моїх концертах і вже за декілька тижнів. Нові дати перших 5 концертів туру, які переносяться, залишаю в коментарях. Пам'ятайте, що я вас дуже люблю і до скорої зустрічі, ваша НКІ.
Такою заявою Настя шокувала своїх прихильників, адже нещодавно, декілька днів до цього, вона опублікувала нову пісню «Душа». Здавна наші предки вважали, що душа – це дзеркало і внутрішній світ людини. Це цілий всесвіт, зв'язок з нашим минулим і сьогоденням, який таїться в ДНК нашого народу. Це наймогутніші сили природи, які збиралися воєдино, щоб зміцнити нашу міць, віру і любов, підписала ролик Каменських. Також Настя у кліпі змінила кілька образів, але всі вони були зроблені за українськими мотивами. Один з образів – чорна сукня-вишиванка, яка ідеально пасує співачці.
Ой, не кожна душа чорний ліс, ой, не кожна, не кожна.
Ми можемо собі тільки уявити, що таке означає втратити голос для співачки. Ну, наприклад, я теж працюю голосом, тому Для мене це мій інструмент. Тому бажаю одужання Насті Каменських. Побажайте в коментарях, аби курс лікування успішно за 2 тижні закінчився і співачка знову вийшла на сцену. Нагадую, Каменських і разом з Потапом зібрали понад 100 мільйонів гривень підтримки для ЗСУ.